Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мати відомого блогера Ігоря Лаченкова відсудила шість мільйонів гривень на користь російського оборонного підприємства. У дві тисячі сімнадцятому році на третій рік війни апеляційний суд Дніпропетровської області підтвердив рішення, за яким провідне українське оборонне підприємство «Південмаш» зобов'язане виплатити шість мільйонів гривень російській компанії «Ілюшин Фінанс Ко». Ця компанія входить до корпорації «Ростех», що є потужною частиною російського військового промислового комплексу. Дані з реєстру судових рішень свідчать про те, що головувала на цьому суді Оксана Лаченкова, мати відомого блогера Ігоря Лаченкова. Замість того, щоб відмовити в виконанні цього арбітражного рішення, український суд одноголосно, без зауважень та окремої думки інших суддів, віддає шість мільйонів гривень у руки ворогу, зазначила громадська активістка Марія Барабаш. У дві тисячі двадцять третьому році Оксана Лаченкова була звільнена з апеляційного суду, однак питання щодо причин цього рішення залишаються відкритими. Чому судді, які ймовірно могли співпрацювати з ворогом, не несуть відповідальності після виходу на пенсію? І чому вони продовжують отримувати виплати від держави? Чому за її сина Офіс президента в обличчі Дмитра Литвина, радника Зеленського та, як кажуть, найкращого друга Ігоря Лаченкова, активно створює ідола та кумира для української молоді? Задається питанням волонтерка.